Всім привіт! Нещодавно одна книга стала для мене справжньою знахідкою. Я сподіваюся, що, переглядаючи це відео, ця книга стане знахідкою для вас. Книга має назву «Любов до себе. Ключ до розкриття власної величі» Векс Кінг. Чи запитували ви колись себе, як по-справжньому себе полюбити? Як перетворити негативні думки на позитивні? І чи взагалі існує тривале щастя? На ці питання вам пропонує відповідь сам автор цієї книги. Автор Векс Кінг пережив бідність, самотність, безпритульність, а зараз це відомий письменник, успішна і щаслива людина. Ця книга може надихнути любити і дбати про себе, розвивати корисні звички, розкривати свій потенціал, долати страхи і взагалі бути щасливим. На мою думку, книга є поштовхом для саморозвитку, самоприйняття і саморозпізнання. Приємного читання!